Вітаю! Багато квадратних рівнянь розв'язують саме за допомогою теореми Вієта. Але треба пам'ятати, що е, найзручніше розв'язувати за теоремою Вієта при умові. Перша умова, що корені існують, тобто дискримінант додатній. І друга умова, що перший коефіцієнт дорівнює один, тобто рівняння зведене. Це дві умови, для яких найдоцільніше використовувати теорему Вієта. А потім думаємо, отже, якщо так, то виходить, що сума коренів, теорема Вієта каже, якщо вони існують, то сума коренів дорівнює другий коефіцієнт з протилежним знаком, а добуток коренів дорівнює вільному члену, тобто мінус двадцять вісім. Ще одне, ці дві умови мають виконуватись одночасно. Тобто ми підбираємо такі два числа, які в добутку дадуть мінус двадцять вісім, перебираємо ці числа, розуміємо, що це мають бути різні знаки, перебираємо варіанти, це може бути двадцять вісім один, може бути чотирнадцять два, може бути сім чотири. І розуміємо, що якщо ми поставимо біля одного із чисел, біля одного із чисел в кожній парі знак мінус, то має в сумі вийти мінус три. І логічно, що це вийде саме з останньою парою. Бачите, мінус сім помножити на чотири – це мінус двадцять вісім, а мінус сім додати чотири – це мінус три. Отже, сміливо записуємо відповідь. ікс один дорівнює мінус сім, а ікс два дорівнює чотири. Все легко і просто.